Під ударом Білгород, у місті лунають вибухи. Люди в паніці шукають укриття. Тим часом у тимчасово окупованому Криму попередили про атаку ракетами «Нептун». А під Брянськом ліквідували воєнного злочинця, що наводив ракети на українські міста. Більше подробиць далі у випуску. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Білгород у диму. В місті оголосили повітряну тривогу та увімкнули сирену. Повідомили жителів про загрозу атаки дронами та ракетами. Невдовзі у місті пролунали перші вибухи. У декого із мешканців Білгорода аж загриміли шибки. Зі всіх районів міста було видно сліди в небі, характерні для роботи ППО. Чи вдалося окупантам збити цілі, достеменно невідомо. Проте без пожеж не обійшлося. На одній із вулиць спалахнув будинок. Також вибуховою хвилею вибило вікна у одному із міських автобусів, що рухався маршрутом 237. Інцидент стався, коли транспортний засіб перебував на вулиці Молодіжній. Пасажири в паніці повибігали із автобуса.
Ты лучше, блядь.
Ще один приліт трапився на вулиці Магістральній. На фото можна побачити вирви у землі, що з'явилися неподалік місцевого підприємства. За даними обласної адміністрації, у Білгороді нібито постраждала одна жителька. Їй надали допомогу на місці. Також влада зафіксувала вибиті вікна у одному багатоквартирному будинку та 22 приватних. У них ще й посікло дахи. Крім цього, по місту є пошкодження парканів двох автівок та вже згаданого автобуса. Неподалік Білгорода у селищі Майське теж постраждав будинок. У Головиному вибило скло у машині. Водночас у прикордонному Шебекіному один будинок загорівся, а в іншому пробило покрівлю будинку.
У цей же час у тимчасово окупованому українському Криму теж лунала сирена. Окупаційна влада оголосила повітряну тривогу. А місцеві пабліки в паніці почали писати про загрозу ударів ракетами «Нептун». Чекаємо більше подробиць про наслідки тривоги у Криму. Тим часом вороже Міноборони РФ за ніч нарахувало 18 збитих дронів у небі над Росією. Найбільше 11 штук нібито ліквідували на Ростовщині. Ще 4 на території Брянської, 2 над Курською і 1 над Орловською областями. Хорошими новинами поділилися ГУР. У розвідці повідомили про ліквідацію воєнного злочинця Дмитра Голєнкова. Його тіло знайшли у селі Супонєво під Брянськом. Ймовірно, його забили молотком. У Буданова називають Голєнкова пілотом 52-го важкого бомбардувального авіаполку ВКС РФ, що базується на аеродромі Шайковка та має на озброєнні бомбардувальники Ту-22М3. Убитий обіймав посаду начальника штабу російської авіаційної ескадрильї. ГУР зазначає, що Голєнков причетний до ракетних ударів по українських цивільних об'єктах, зокрема по торгівельному центру «Амстор» у Кременчуці Полтавської області. У момент атаки 27 червня 2022 року у будівлі перебували близько тисячі людей. Загинули 22 особи, а десятки отримали поранення. Крім цього, Голєнков відповідальний за атаку на багатоповерхівку у Дніпрі 14 січня 2023 року, коли загинуло 46 мирних мешканців, серед яких шестеро дітей. Сподіваємося, що решта окупантів отримують справедливе покарання за всі злочини, що їх вони вчинили проти українського народу. Якщо ви теж згодні, ставте лайк під цим відео і не забудьте підписатись на канал. Окупанти запустили понад сотню шахедів по Україні. Є влучання уламків у Києві. Поблизу столиці зруйнувало частину даху будинку. У Харкові прильоти кабів. Частина міста без світла. Детальніше про наслідки російської атаки розповім за мить. Ви на «Фабриці новин». Моє ім'я Наталія Мартинюк. Російські війська атакували Київ шахедами. Повітряна тривога у столиці тривала понад 5 годин. Окупанти запускали дрони камікадзе із різних напрямків. За даними адміністрації, ППО вдалося знищити до десятка безпілотників. Проте без наслідків, на жаль, не обійшлося. Уламки шахедів упали одразу у кількох районах. Зокрема, у Дніпровському вони пошкодили електричний кабель. У Голосіївському рештки дронів пошкодили стіни та вибили вікна у багатоквартирному житловому будинку. Пожеж та постраждалих вдалося уникнути. Натомість у Солом'янському районі уламки впали прямо на дах одноповерхового будинку. Покрівля зайнялася, виникла пожежа. Її оперативно загасили. Проте одна людина все ж зазнала поранень. Медики зафіксували у чоловіка опіки обличчя. Йому надали допомогу, від госпіталізації постраждалий відмовився.
Дісталося і області. Ось так після атаки росіян виглядає будинок у селищі Глеваха Фастівського району. Уламки шахеда зруйнували у п'ятиповерхівці частину даху. Працівникам ДСНС та поліції довелося евакуювати 43 мешканців будинку. На щастя, всі жителі цілі.
У нас будуть починатися аварійно-рятувальні роботи на крівлі п'ятиповерхового багатоквартирного житлового будинку.
Лиха ворожі дрони та ракети наробили і в Одеській області. Очільник регіону Олег Кіпер повідомив про атаку на припортову інфраструктуру. Там спалахнула пожежа, її загасили. Також через падіння уламків у Одеському районі загорілася суха трава та закинута будівля. Вогонь приборкали працівники ДСНС. Постраждалих немає. Українські військові впродовж ночі збили 59 шахедів. Ще 45 російських безпілотників були локаційно втрачені. А до десятка БПЛА на момент звіту ще літали в небі над Україною. Не впоралася ППО із балістичною ракетою виробництва КНДР КН-23, а також двома авіаційними ракетами Х-31 і Х-31П. Тим часом Харківщина перебуває під постійними бомбардуваннями ворога. Окупанти знову вдарили кабами. Прилетіло по Основ'янському району Харкова. Різного роду травм зазнали 11 осіб. Там пошкоджено 4 житлові будинки, 6 нежитлових будівель та 14 автомобілів. Під ворожим ударом був і Київський район міста. Постраждала одна людина. Крім цього, понівечені 7 житлових будинків, 8 нежитлових будівель, АЗС та 3 автомобілі. Частина Харкова внаслідок ударів окупантів залишилася без світла. Водночас у області вибухи лунали у Новоплатонівці та Богуславці. Дві людини похилого віку, на жаль, загинули під завалами житлового будинку. Ще одна оселя пошкоджена. Ще понад 200 ударів росіяни завдали по Запорізькій області. Прильоти зафіксували у 10 населених пунктах. Зокрема, у Лобковому, П'ятихатках, Новодарівці, Новоданилівці, Малій Токмачці та інших. Влада підтвердила влучання у 17 житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Крім цього, у ніч на 21 жовтня окупанти завдали авіаційного удару по критичній інфраструктурі Роменського району на Сумщині. У результаті кілька населених пунктів лишилися без світла. Енергетики працюють над усуненням руйнувань. Ми продовжуємо відстежувати наслідки ворожих обстрілів. Більше інформації у наступних випусках. Ставте вподобайки і обов'язково підписуйтесь на канал.